І ми продовжуємо прямі включення з кулуарів Верховної Ради України. Поки лідери фракції радяться із спікером парламенту, ми спілкуємося із народними депутатами щодо виходу із політичної кризи. І наш співрозмовник, народний депутат Микола Рудьковський. Вітаю вас, пане Миколо.
Добрий день.
А, наскільки мені відомо, у Верховній Раді ви зареєстрували низку законопроектів задля все-таки подолання напруженої ситуації у суспільстві. Саме які законопроекти?
Ну, перше, це закон, який ліквідує закони, відміняє закони, які були прийняті шістнадцятого січня. Після того, як почитали і народні депутати, і суспільство в цілому, ці закони обмежують права і свободи громадян, і вони, безперечно, повинні бути відмінені. Якщо там і є якийсь в одному з якихось раціональний зміст, то потрібно внести і прийняти такі зміни з дотриманням регламенту. Ці закони були прийняті з порушенням регламенту, і тому вони повинні бути відмінені. Також для зняття політичної напруги, для забезпечення суспільного миру ми повинні сьогодні розглянути питання відповідальності уряду. І я думаю, що це питання буде розглянуто і уряд буде відправлений у відставку. Велика відповідальність лежить не лише на владі, але й на опозиції. Якщо запропоновано комусь з опозиціонерів сформувати уряд і для досягнення суспільного миру це, можливо, один із е, кращих варіантів, то не потрібно грати в політику, потрібно брати на себе відповідальність. Звичайно, ми сьогодні повинні проголосувати і е, амністію для е, всіх, хто брав участь у е, е, протестних акціях протягом останнього часу. А також я вважаю, що нагальним є питання, і я вніс постанову Верховної Ради про заборону використання стрілецької зброї та спецзасобів, газу та шумових гранат та іншого проти мирних зібрань у мирний час. Вважаю також необхідним прийняття політичного рішення і рішення Верховною Радою рекомендувати уряду ліквідувати підрозділ «Беркут» і таким чином зняти напругу в суспільстві. Прийняття таких рішень, я переконаний, буде сигналом від Верховної Ради для всієї України, що іде процес, процес на, на, на налагоджування політичного діалогу. Я переконаний, ці рішення, які будуть прийняті Верховною Радою, будуть Закон про відміну законів від шістнадцятого січня будуть підписані президентом, бо він розуміє всю відповідальність за врегулювання політичної кризи мирним шляхом. На мою думку, пропозиція щодо проведення змін до Конституції з переходом до парламентсько-президентської форми правління, вона більш складна, аніж здається комусь. Ми не можемо повернутися якимось одним рішенням до Конституції дві тисячі четвертого року.
А що для цього потрібно?
Бо завтра знову прийде хтось і так само через якийсь суд відмінить те, те рішення. Ми повинні з дотриманням Конституції пройти всю процедуру переходу до парламентської республіки, але я переконаний, що в парламенті депутати не домовляться, яка повинна бути республіка, президентська чи парламентська. Повинні обирати президента в парламенті чи всенародно. Ми вже бачили Ющенка, якого обрали по Конституції дві тисячі четвертого року, який узурпував також владу. І е, я е, позавчора був на окрузі, я провів три зустрічі з людьми, і вони говорять, люди на площі стоять не ради того, щоб хтось із трьох політичних лідерів знову сів в крісло президента і е, так само царював, як е, це робили до цього президенти. Ми хочемо е, парламентської дійсно республіки. Питання дискусійне, чи повинні обирати депутати президента, чи повинна бути всенародне обрання президента, чи повинна бути система виборів мажоритарна чи пропорційна, бо люди, от скільки я спілкувався, вони притримуються позиції мажоритарної системи виборів, бо вони зараз депутата бачать. Лідери політичних сил хочуть виборів за партійними списками, щоб депутати були підзвітні їм. Але мажоритарна система забезпечить питання відкликання депутата. Пропорційна цього механізму не забезпечує. Є питання також, як ми будемо рухатися далі, чи ми будемо позаблоковою державою, чи ми хочемо бути в Європейському Союзі, чи в Митному Союзі. Якщо знову ж таки політики на себе це питання візьмуть, вони спровокують чергову політичну кризу. І тому референдум до прийняття Конституції однозначно з питанням включення зняття депутатської недоторканності і інших рішень щодо скорочення Верховної Ради і так далі, він якраз забезпечить базу, щоб ми прийняли зміни до Конституції, які влаштують людей, І тоді дійсно ми матимемо суспільний мир. Так от, якщо ми знову ж таки змінимо Конституцію і будуть обласні ради мати право формувати виконавчі органи, якщо ми змінимо Конституцію, де Верховна Рада, скажімо, буде обирати президента і уряд, то тоді формувати уряд, то тоді ця Верховна Рада не мала на це повноважень, бо їй виборці не делегували таких повноважень. І я вніс постанову, що прийняття, після прийняття змін до Конституції необхідно провести позачергові парламентські і місцеві вибори і обрати нових депутатів до Верховної Ради за новою виборчою системою. Ми повинні обрати нові обласні ради, які сформують виконавчі комітети, уряд сформується тоді Верховною Радою. І дійсно частина е, е, складу депутатів як місцевих рад, так і Верховної Ради зміниться. Але це єдиний шлях, який я бачу для досягнення суспільного миру. По ходу, звичайно, це вітається, коли і опозиція, і президент розуміють, що потрібно внести зміни до Центральної виборчої комісії, до закону про регламент.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що це був народний депутат Микола Рудьковський. Залишайтесь на парламентському.